Та, конечно, дзвони, Валюша. Ну, чого б же ти мішала? Ти що в самім ділі? Е, Ти наоборот, як ото буває якийсь день не подзвониш, о, то я вже сидю й думаю, куди це моя Валюша запропастила, що не дзвонить. О, так що не видумуй, не видумуй, не скісняйся. О, і дзвони в любе время дня й ночі. Ну, а як же? Ну, а як? <laughs> Спасибо, спасибо, моя дорогая. Тобі тоже, спасибо. <laughs> Пока, пока, Валюшка. Пока. Ох, як ти вже тільки і впеклася. Де вона тільки взялась на мою голову, я не знаю. Ой, туши, Іване, світ, та вже будем лягать, навірно, поки ж його лазить. Та ну Валька, хто б же ще? Пристала, як всрана сорочка до жопи. Дзвонить кожний день пасталака і не можна її переслухати. Я вже не знаю, як од неї одчепиться. Ну, та що б вона розказувала? От е, що вона може толкове розказати, та Валька? То що вона їла, о, то яким срала. Ну, от на чортенячу матір воно мені всралося це вислуховувати. То про Людку свою та її хахалів. Оце посліднього найшла там таке, що хай Господь милує. Ну, ну така, щоб вона путня найшла, та Людка. Так як ото і Валька теж пробігала всю жизнь, і ця така сама, як і мама. Ну, така, яка б же вона була. В общем, їй нема якого чорта робить, о, а мені сиди вислуховуй по три часа. О, ця ось теж вистромила ту мордяку. Я б з таким писком і з двору б не виходила. Не те, що ще в інтернети вистромляться. Та ця Нінка Василева.